Тема сьогоднішнього уроку – природні комплекси материків та океанів. Природні комплекси, які широкими смугами простягаються у широтному напрямку і змінюють один від одного від екватора до полюсів, називають географічними поясами. Це екваторіальний, два субекваторіальних, два тропічних, два субтропічних, два помірних, два субполярних, тобто арктичний і субантарктичний, і два полярних – арктичний і антарктичний. Між собою вони різняться кількістю тепла, яке отримує поверхня, переважаючими повітряними масами і пануючими вітрами. Різне співвідношення тепла і вологи у межах одного географічного поясу зумовлює його поділ на природні зони. Кожна природна зона характеризується певним кліматом, ґрунтами, рослинністю, тваринним світом. Розміщення природних зон підпорядковане географічній зональності. Вони змінюються від екватора до полюсів – це широтна зональність, або від океанів углиб материка – довготна зональність, внаслідок нерівномірного розподілу тепла і вологи. Зміна природних зон у горах з висотою називається висотною або вертикальною поясністю. Вологі екваторіальні ліси ростуть в екваторіальному поясі, утворюючи три окремі масиви у Південній Америці, Африці та Азії. Ця природна зона вирізняється найбільшою на земній кулі різноманітністю рослин і багатим тваринним світом. Дерева ростуть кількома ярусами. Кажуть, екваторіальний ліс не терпить порожнин, тому гілки і стовбури дерев перекриті ліанами, рослинами з гнучким, витким і дуже вологим, довгим, іноді навіть до ста метрів стеблом. На них, а також в стовбурах і гілках дерев, оселяються рослини-паразити, які живляться їхніми соками. Велика вологість повітря дає змогу багатьом рослинам поглинати воду просто з повітря. Для цього вони мають повітряні корені. Такими є, наприклад, орхідея. Екваторіальні вологі ліси вічнозелені, тобто рослини не скидають одночасно всього листя. Ґрунти тут в основному червоно-жовті фералітні. У жаркому і вологому кліматі відмерлі рештки рослин швидко перегнивають. Густі корені рослин, розташовані біля самої поверхні, швидко поглинають поживні речовини. Їх залишки щоденними зливами змиваються вглиб, тому ці ґрунти малородючі. У екваторіальних лісах живуть тварини, здатні лазити по деревах і живитися їхнім листям і плодами. Це комахи, різні птахи, мавпи, змії і ящерки. Найбільшим хижаком є леопард в Африці та ягуар в Південній Америці.
Савани – це зона, де панують трави. Серед них ростуть поодинокі дерева або групи дерев. Савани поширені в субекваторіальному поясі, де розрізняють два сезони – вологе літо і суху зиму. Трави здебільшого злаки, влітку ростуть заввишки до п'яти метрів. Поширені акації і колючі чагарники. Взимку трава висихає, а дерева скидають листя. Щоб перебути сухий сезон, окремі дерева запасають вологу у своїх потужних стовбурах. У саванні поширені червоно-бурі ґрунти, родючий шар яких легко вимивається в період дощів. Тваринний світ саван надзвичайно багатий. Насамперед, дуже різноманітні травоїдні і хижаки. Водяться найбільші птахи-страуси, а також проживають лев, кенгуру, носоріг, слони та інші тварини. Пустелі – це природні зони з різкою нестачею вологи і розрідженим рослинним покривом. Кількість опадів там мізерна – до двохсот міліметрів на рік. Залежно від розташування є пустелі тропічних, помірних та арктичних широт. Бувають також внутрішньоматерикові і берегові пустелі. Тропічні пустелі поширені в тропічному поясі, де впродовж року панує сухе тропічне континентальне повітря. Їх вирізняє виняткова посушливість. Унаслідок сильних добових перепадів температури повітря гірські породи там швидко руйнуються, тому величезні простори вкриті щебенем або сипучими пісками, які вільно переміщує вітер. У деяких пустелях дуже багато органічних решток рослин і води, тому ґрунти дуже бідні або взагалі не утворюються, там немає поверхневих вод. На перший погляд пустеля виглядає неживою, проте її тваринний світ багатший за рослинність. Там живуть дрібні комахи, якими живляться павуки, скорпіони, ящерки, птахи, яких поїдають хижаки – шакал, гієна. Головна умова життя в пустелі – здатність захиститися від перегрівання і тривалий час обходитись без води. Комахи і плазуни, ховаючись від спеки, зариваються в пісок. Антилопи і газелі здатні пробігати великі відстані у пошуках води. У пустелях є оазиси – ділянки з багатою рослинністю, де ростуть фінікова пальма, акації та насаджені фруктові дерева. Оазиси виникають завдяки природному зволоженню, зумовленому близьким розташуванням річки або підземних вод. Степи – це безліса зона помірного поясу. У степів багатий трав'яний покрив. Серед трав переважають злаки – ковила, типчак, тонконіг. Під пишною рослинністю, яка щорічно відмирає і утворює багато органічних решток, утворилися родючі ґрунти – чорноземи і каштанові.
Тварини здебільшого гризуни – ховрах, тушканчик, хом'як. Унаслідок суворої зими більшість гризунів, які живуть у норах, впадають в сплячку. Є також степовий тхір, борсук та лисиця. Багато степових птахів – дрохва, сіра куріпка, жайворонок, степовий орел. Поширені степова гадюка та полоз. Мішані та широколисті ліси. Ця зона поширена в Євразії і в Північній Америці. Широколисті ліси утворені дубом, буком, грабом, липою, кленом, в'язом. Вони є листопадними і щорічно на зиму скидають листя. У лісах водиться багато тварин: лось, благородний олень, козуля, кабан, вовк, борсук, лісова куниця, заєць, білка. Із птахів звичайний дятел, синиця, дрозд, зяблик, тетерук. Грунти там дерново-підзолисті. Тайга. Ця зона займає північну частину помірного поясу. Їй властива тривала сувора зима і помірно тепле літо. Сніговий покрив лежить до двохсот днів на рік. Територія заболочена, ґрунти підзолисті і торфяно-болотні. Ростуть хвойні ліси з ялини, ялиці, сосни. Поширені також дрібнолистяні породи – береза і осика. Тваринний світ різноманітний: лось, бурий ведмідь, вовк, лисиця, лісова куниця, тхір, ласка, заєць-біляк, білка. Багато птахів. Поширені комахи-кровососи, комарі або мошки. Тундра. Це безліса природна зона, що простягається в субарктичному поясі. Клімат там суворий, з тривалою холодною зимою і коротким прохолодним літом. Унаслідок промерзання ґрунту і гірських порід утворюється багаторічна мерзлота. Через брак тепла дерева в тундрі не ростуть. Там поширені мохи і лишайники, осока, брусниця, карликова береза, чагарникова вільха, рослини низькорослі, стелються по землі, схиляючись від сильних вітрів. Серед тварин поширені північний олень, песець, лемінг, біла куріпка, біла сова. Багато водоплавних птахів – гуси, качки, лебеді, гагари. Грунти тундри бідні на перегній. Арктичні пустелі. Це зона льодяних пустель, яка поширена на островах Північно-Льодовитого океану. Там панує суворий арктичний клімат. Сніговий покрив триває до трьохсот днів на рік. На невеликій глибині залягає багаторічна мерзлота. Вона охолоджує ґрунт, перешкоджає просочуванню поверхневих вод і сприяє заболочуванню. Рослинність і тваринний світ дуже бідні. Під час короткого холодного літа де-не-де з'являються лишайники, мохи, полярний мак, куріпкова трава. Тут живуть північний олень, білий ведмідь, песець, лемінг. Улітку гніздяться чайки, чорнодзьобі казарки.
У горах водночас зі зміною температури повітря і кількості опадів також відбувається зміна природних зон, але не в горизонтальному напрямку, а у вертикальному. Наприклад, у Європі в Альпах розрізняють сім вертикальних поясів. У першому низькогірному поясі до вісімсот метрів ростуть дубові ліси на бурих лісових ґрунтах. Середньогірський пояс до висоти тисяча двісті метрів займають букові ліси на гірських бурих лісових ґрунтах. У верхньогірському поясі до висоти тисяча вісімсот метрів ростуть хвойні ліси з ялини, модрини, сосни та гірських підлолистих ґрунтах. Субальпійський пояс до висоти дві тисячі метрів займають криволісся з гірської сосни, рододендрони і високотрав'я. До висоти дві тисячі вісімсот метрів поширені альпійські високотравні луки. Вище панує пояс скель і кам'яних розсипищ, де майже немає рослинного покриву. У найвищому поясі лежать гірські льодовики.